Абсолютно несерйозні стандартні речі. В той же час, на жаль, нам невідомі результативні розгляди справ щодо порушень з боку членів виборчих комісій у 2010 році, яких було досить багато. Я наводила практику винесення печаток з приміщень для голосування, що є серйозним порушенням. 14% фактів, зафіксованих тільки нами, це означає, в 14% територіальних виборчих комісій такі факти були встановлені. Є відеодокази, є фотодокази, але члени виборчих комісій жодним чином не реагують на зауваження спостерігачів, тому що на це не реагують, на ці кримінальні порушення не реагують члени територіальних виборчих комісій, представники правоохоронних органів. І тому, коли мова йшла про встановлення відеоспостереження, ми в першу чергу перед парламентськими виборами наполягали на тому, що цей засіб прозорості виборчого процесу повинен застосовуватись не на дільничному рівні, а саме на окружному чи під час місцевих виборів на територіальному. Тому що саме факт виносу печатки можна таким чином встановити і засвідчити, а потім, відповідно, вимагати покарання цим членам комісії. Переписування, внесення змін до протоколу також провокує лібералізація норм чинного закону про місцеві вибори і, знову ж таки, повинна бути передбачено як більш жорстке покарання, так і конкретизація типу порушень саме в виборчому законі, а не тільки в Кримінальному кодексі. Якщо говорити про друк виборчих бюлетенів, я думаю, всі пам'ятають ті факти або ті резонансні події, які стосувались додаткових тиражів бюлетенів, які фіксувались в Харківській області, в деяких інших областях, і мова йшла про сотні тисяч бюлетенів, ліві тиражі, які були зафіксовані за участю суб'єктів виборчого процесу. Знову ж таки, до сих пір не розслідуваний порядок розгляду цих справ з одного боку, з іншого боку, сам закон дає можливість забезпечити таке незаконне тиражування. Тому що закон не передбачає обов'язковість присутності члена територіальної виборчої комісії або виборчої комісії вищого рівня під час друку цих бюлетенів. Зважаючи на те, що йде певна диверсифікація в підготовці виборчої документації, тобто друк здійснюється не централізовано на місцях, такі норми закону провокують як додаткові тиражі, так і бажання скористатися цими нормами. І наостанок скажу одну річ, яка стосується в тому числі міжнародних рекомендацій. Нам завжди рекомендують спростити процедуру підрахунку голосів, тому що вона в законі часто займає значну частину і покроково пропонує членам виборчих комісій формувати таку процедуру, яку передбачає закон.
Закон про місцеві вибори потребує ще більшої деталізації і навіть схематизації цього процесу для того, щоб будь-який член виборчої комісії, не маючи юридичної освіти чи достатніх практик, відкривши закон, користувався ним як інструкцією. І, на жаль, наші міжнародні партнери часто не розуміють того, що на практиці в Україні чим більш деталізована певна процедура, тим більше шансів, що вона буде дотримана. Я приведу приклад виборів в Василькові, де просто нам довелося стати на стільчик, відкрити закон і читати букву закону дослівно, для того, щоб переконати членів виборчої комісії, що вони мають робити це, а не інше, як вони вважають. Тобто члени виборчих комісій настільки не уявляють процедуру, що розпочинають підрахунок голосів з розпечатування скриньок, висипання всього, що там є, на один стіл, при цьому не ведеться підрахунок підписів виборців чи питань в списку виборців, чи питання контрольних талонів, тобто порядок процедур абсолютно змінений на розсуд членів дільничних виборчих комісій. Чим більше це буде фіксувати закон, чим більший порядок буде зрозумілий і точний, і чіткий, тим більше шансів, що навіть зовнішній спостерігач чи журналіст зможе членові комісії пояснити, що є закон, і як би там не було, цей закон потрібно виконувати. На тих же Васильківських виборах я неодноразово чула, що це наш закон, а не їхній, не членів виборчих комісій. І це також питання правової культури і розуміння загалом процесу, і все це може бути удосконалено через зміни до виборчого закону. Тобто, якщо підсумувати, то наша позиція наступна. Перше, це закон, в принципі, потребує перегляду щодо норм і виборчої системи. Мій колега говорив про двотурість виборів міського голови. Питання використання однієї виборчої системи на всі рівні рад – це також велике дискусійне питання, тому що сільська селищна рада – це зовсім інша юрисдикція і практика роботи депутатів, ніж обласна рада. Це зовсім інший порядок організації роботи громад. Відповідно, одна виборча система на всі ці рівні не може застосовуватися. А друга річ – це знову ж таки дуже нудне питання для ЗМІ, для суспільства, але принцип формування виборчих комісій. Крім того, питання організації жеребкування для позапарламентських партій повинен бути абсолютно консенсусним рішенням між членами різних політичних сил і громадськими експертами для того, щоб не було питань в перспективі щодо організації цього процесу. Згідно цього закону, зараз би перевагу для парламентських партій отримали опозиційні політичні сили. Але порядок жеребкування для позапарламентських, я думаю, через технічні політичні сили дав би інший баланс в комісіях.
Друга річ – це, знову ж таки, порядок реєстрації, зняття, скасування реєстрації кандидатів. Абсолютно повинні бути більш чіткі норми для підстав скасування реєстрації чи відмови в реєстрації кандидата. Я хочу нагадати, що наші практики поширювали 2010-го таку річ, як звернення до суду кандидатів, але в ті строки, коли вже період реєстрації кандидатів завершився, тобто територіальні виборчі комісії максимально затягували процес прийняття рішень або видачі паперового рішення кандидатів, щоб ті не могли звернутися до суду. І смішно виглядало, коли суд прийняв рішення на користь кандидата, а в кандидата залишилось 15 днів на ведення виборчої кампанії. Питання, яка роль судів і ТВК? Третя річ – це, знову ж таки, обіг виборчої документації, друк бюлетенів і відповідальність за порушення норм щодо роботи з виборчими бюлетенями. Виборчий закон має перспективи бути змінений, але, сподіваюся, не до 2015 року, коли пройдуть знову національні вибори, а набагато раніше. Тому зрозуміло, що до канікул наші депутати не будуть цим займатися, тому що це останній пленарний тиждень, але б дуже хотілося, щоб на пляжах вони також думали про закон про місцеві вибори, чого їм і бажаємо. Дякую.